Так, добре. Зараз у нас буде з вами Я досліджую світ. Сьогодні ми з вами починаємо новий розділ, так, культурна спадщина України. Тому, будь ласка, не гаючи часу, ми переходимо з вами до уроку. До уроку, будь ласка, зараз на екранчику з'явиться наша презентація, над якою ми сьогодні будемо працювати, і тема, що ми знаємо про свою історію. Що ж ми знаємо про свою історію? Будь ласка. На уроці ми будемо працювати зі сторінками підручника, будь ласка, п'ятдесят три п'ятдесят шість, тому можна вже приготувати підручники і разом зі мною по презентації а, працювати і слідкувати. Як завжди, у нас починається рубрика. А, це у нас з вами «Як же почуває себе ненька Україна» четвертого жовтня. Так, е, у нас вже почався другий місяць осені, так, це четверте жовтня, сьогодні у нас середа, день тижня, так, бачимо, що температура повітря вже значно почала змінюватися, так, е, і вже стає більш, стає так, ночі вже стають більш холоднішими, і дні вже не так добре прогріваються, так, небо у нас таке, можна сказати, і ясне, але інколи є з хмаринками, ну, щоб сказати похмуре, то ні, так. Ну і, звичайно, опадів не передбачається, опадів не передбачається. Повітряна температура коливається від тринадцяти до двадцяти градусів на сьогодні. Отже, а сьогодні ми знайомимося з вами з новим розділом, це культурна спадщина, так, на сторінку, на сторіночці п'ятдесят три, а, так, і тема сьогоднішнього уроку, що ми знаємо про свою історію. Як називали людей, які жили багато століть тому? Це були первісні люди, так, люди, які з'явилися, які, ну, розпочинали так наше життя. Що можна довідатися про історію від дорослих? Тобто, як, яким було наше життя, так, які були наші предки, ким були наші предки, так, що ми могли, ну, тобто з історії можна дуже багато дізнатися про свій родовід, про своє родинне дерево, взагалі про, про свою родину. Тому давайте зараз з вами відкриємо сторіночку підручника п'ятдесят три п'ятдесят чотири і прочитаємо ось таку інформацію, яка є в ньому, що усі ми добре пам'ятаємо цікаві історії, що траплялися з нами, так? Ми часто згадуємо та розповідаємо іншим про те, що відбувалося з нами, так, ну, якась, можливо, цікава історія, якимись історіями ми пишаємо, а якісь стараємося трішечки забути, так, залишити в пам'яті, ну, щоб ну, не пам'ятати. Але багато таких історій, вони, як би кажучи, дають можливість нам, ну, спонукають нас замислитися над іншими вчинками та, звичайно, над поведінкою. Це нам допомагає зробити певні висновки та виправити помилки, які ми могли зробити в тій чи іншій ситуації. Дорослі люди також розмірковують над минулим, над теперішнім, ну, щоб знати, як діяти, звичайно, у майбутньому. Давайте подивимося, будь ласка, на табличку, яка є в нашому підручнику. Нам пропонують зараз розставити в кожному рядочку слова в порядку плину часу від того, що було, до того, що буде. Чи в кожному рядочку буде лише один варіант відповіді. От подивіться, сьогодні, вчора, завтра. Ну, якщо від того, що було, це було вчора, те, що повинно бути сьогодні, це сьогодні, завтра це те, що буде відбуватися. Тобто минуле, теперішнє, майбутнє. Літо вже в нас було, зараз у нас осінь, і в майбутньому у нас буде весна. весна. Ми маємо чимало інформації про людей, що жили в давнину, про їхній побут, так, ми знаємо, про їхні події, як вони розвивалися, як вони жили, як вони вчилися добувати, здобувати собі їжу, так, і що з ними відбувалося. Учені, що вивчають минуле людства в усій його різноманітності, їх називають істориками. Істориками. Про життя на землі в давні часи розповідають, звичайно, скам'янілі рештки тварин, рослин, так, які, ну, померли мільйони років тому. Учені отримують багато інформації про людей, що жили в давнину, і завдячуючи це тим людям, які займаються, ну, тобто археологічними розкопками. Тобто люди, ці люди називаються археологами. Археологами, археологи – це вчені, які займаються пошуками та виникненнями знайдених під час розкопок предметів, виготовлених давніми людьми. Ну от давайте подивимося в наш підручничок. А це скам'янілості, що утворилися з тварин, яка була вкрита товстим шаром мулу та піску. Ось, ось така скам'янілість залишилася. Так, залишками будівель та уламками або цілими предметами, знайденими під час розкопок, науковці відтворюють вигляд поселень давніх людей. Так, за скам'янілими рештками збирають інформацію про зниклі види, ну, про зниклі, зниклі, вибачте, види рослин та, звичайно, ну, тварин. Про це потрібно також пам'ятати і знати. Ну, також, ну, що можемо ще з вами сказати? Для, звичайно, розкриття таємниць, ми тільки що так це зробили, так? Для розкриття таємниць і секретів історії, крім археологічних розкопок, учені також використовують різну кількість історичних ну, джерел. Що ж таке, будь ласка, ну, історичне джерело? Давайте зараз з вами подивимося і прочитаємо. Це будь-який предмет, документ, малюнок, що є носієм історичної інформації. Наприклад, ви відвідували зоопарк, вам видали квиток, правильно? Через кілька років цей квиток уже стане джерелом, інфо, ну, джерелом для вивчення історії, яке відбувалося в зоопарку в різні періоди часу. Ви пішли до кінотеатру, через деякий час ви знайшли, це вже є джерелом, історичним джерелом, тому що там в минулому році ви ходили на той чи інший фільм, і зараз ви почнете пригадувати. Пригадувати якусь цікаву інформацію, яка була. Отже, давайте подивимося, є в підручнику ця схема, так, і, е, так, е, зразок історичних джерел, і по підручнику ми потім обговоримо, і є у нас типи, що є у нас робота зі схемою, є історичні джерела, так, які поділяються на речові археологічні знахідки, писемні – це літописи, документи, щоденники, листки, усні легенди, перекази, пісні, казки та прислів'я. Тому ось оця схемка, вона допоможе нам навіть у виконанні восьмого завдання в нашому зошитка, нашого зошитка, де потрібно буде вказати як речові, так писемні, так усні історичні джерела. Тобто до них археологічні знахідки, те, що знаходять археологи, писемні – це літописи, документи, щоденники, листи давні, так, які можуть зберігатися на сьогоднішній день у музеях, так, відповідних місцях. Ну і, звичайно, легенди, перекази, пісні, казки, які ми на сьогоднішній день з літературного читання вчимо, це все є історичним джерелом, яке складав протягом віків, протягом століть наш народ, наш народ. Отже, подивіться, будь ласка, якщо це речові археологічні знахідки, це можуть бути, подивіться, це і шаблі, це і списи, це і ось, подивіться, ось такі там кувшини, оце все є археологічною знахідкою. У писемні це якісь літописи, ну те, що ми говорили, так? Ну і прислів'я, тобто дивіться, давайте прочитаємо, що речовими джерелами історії стають археологічні знахідки, це скам'янілі рештки рослин, тварин, залишки житла, знаряддя праці людей, побутові предмети тощо. За такими джерелами вчені довідалися, що на території сучасної України людина з'явилася ще в кам'яному віці, тобто приблизно мільйон років тому. За допомогою ось таких речових джерел інформації. Що ж таке писемні джерела інформа-, історії, так, інформації? Це напи-, написи на, на скелях, на каменях, документах, рукописи, листи. Пригадуйте, що давні люди вчилися писати на каменях, так, на листках з папірусу, так? І це все, ну, із цих літописів ми з вами дізнавалися про перші, ну, про перших правителів Київської Русі. Так, про це ми з вами знаємо. Також у нас є усні джерела, це легенди, народні пісні, ось це те, що зберігається, ну, те, що я говорила, в пам'яті багатьох поколінь, передається з уст в уста, з уст в уста. Отже, отже, будь ласка, сьогодні ми пропрацьовуємо з вами ось, ну, з такою, як би кажучи, історичною, так, темою нашого уроку. Я прошу вибачення, хвилинку. <clears throat> Алло. Все добре, дякую, давай. Угу. Так, ну і ми працюємо з вами далі. Ну, якщо вам буде цікаво, ну я не буду задавати це як творчим завданням, але якщо вам буде цікаво, ви можете спробувати відшукати будь-яке історичне, ну, будь-яке історичне джерело, наприклад, використовуючи запропонований план, наприклад, назва об'єкта, його призначення, присутність, коли було створено, якщо вам буде це цікаво. Можна, наприклад, відтворити, ну, або дізнатися історичність вашого прізвища, наприклад, коли, як, скільки років, може тисячоліть, може століть ваше прізвище так уже є. Наприклад, ви можете вивчати історію географічних об'єктів, коли було створено, наприклад, море чи той океан, якихось історичних пам'ятків, якщо це вам буде цікаво. Але це практичне завдання я не задавала, якщо вам буде цікаво, то ви можете самі поцікавитися, ну, можна це, ці всі знахідки ми можемо застосовувати за допомогою медіапродукту як інтернет, так, і знаходити цікаві відомості, цікаві факти про створення, історичне створення, заснування різних і тих чи інших об'єктів. Давайте подумаємо і скажемо, чому так кажуть. Ми не можемо змінити минуле, проте ми можемо докласти багато зусиль, щоб майбутнє стало іншим. Правильно, ми не можемо повернутися у мільйони років тому і зробити щось по-іншому, але ми можемо з вами жити далі, пам'ятаючи, як наші нащадки, як наші, як наші, вибачте, предки йшли до того, щоб бути вільним, незалежним народом і робити все. А ми можемо тільки це робити і, і примножувати, і робити, і створювати, і творити, щоб все на нашій планеті Земля було по-іншому, не так, як мільйони років тому. Озирайся на минуле, коли хочеш знати майбутнє. Японське прислів'я. Озирайся на минуле, коли хочеш знати майбутнє. Ну, як ви розумієте цей вислів?
А, якщо, ну, от, потрібно подумати, так, от озирнися, якщо ти хочеш, щоб в тебе минуле було таке, як було колись, або якщо ти там робив е, якісь помилки, озирнись на ті помилки. Якщо ти хочеш, щоб воно залишилось таке, то значить в тебе в житті все буде так і далі. Якщо ти е, зробиш якийсь висновок з тих, того минулого, то, звичайно, це також е, добре буде для тебе, тому що ти можеш зробити якийсь висновок, ти можеш переоцінити те, ту роботу, те завдання, те ставлення, наприклад, до людей або до оточуючого, звичайно, середовища. Ну, звичайно, без минулого немає майбутнього, тому що все-таки без тих мільйонів років, коли утворилося, з'явилося перші, перше людство, так, на землі, без їхніх ось такого, як би кажучи, таких шляхів до покращення нашого майбутнього. Ми з кожним роком, з кожним століттям покращували, покращували, покращували і ще далі будемо покращувати своє життя. Тому минуле потрібно пам'ятати і шанувати. І ось оці історичні пам'ятки, історичні дані ми потрібно, ми повинні з вами знати і поважати. Це саме головне, що потрібно, звичайно, знати і могти їх пояснити та, звичайно, відтворити. Сьогодні ми працюємо за сторіночкою підручника двадцять дев'ять. Нам потрібно з вами перше завданнячко. Розклади, пронумеруй одиниці часу в послідовності від найкоротшої одиниці до найдовшої. Отже, у нас є година, місяць, століття, рік, доба, тиждень, хвилина, день. Від найкоротшої, найкоротша – це що у нас? Це у нас хвилина. Далі у нас іде година. Далі у нас іде день, доба, тиждень, далі йде місяць, рік і століття. Ось в такому е, варіанті ми повинні були відтворити від коротшої до найдовшої. Найдовше – це у нас століття, так, сто років. Далі, а друге завданнячко – це ваше буде домашнє завдання, але у вас є, я його не відтворювала, отже, стрічка, бачимо, на стрічці часу прапорцем познач рік свого народження. Зеленим прапорцем ви позначаєте, коли ви народилися. У нас тут є роки з тисяча дев'ятсот вісімдесятого по дві тисячі двадцятий рік. Позначте, будь ласка, той рік, ну от бачимо, ми знаємо, що шкала, між шкалою десять, десять позначок, значить це десять років. Ну от порахуйте, ви народилися хтось тринадцятого, що хтось чотирнадцятого року. Ну от дві тисячі десятий, перший, другий, третій, тринадцятий, чотирнадцятий рік. Позначили позначку, так? Далі, прапорцем, нашим прапорцем українським, рік проголошення незалежності України. Ми пам'ятаємо, це який? тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Ну і прапорцем А, останній рік двотисячного століття, ой, кажу двотисячного, двадцятого століття, будь ласка, позначаємо останній рік. Третє завданнячко. Вам потрібно буде порівняти будівлі і написати, що між ними спільного, що між ними відмінного. Нічого важкого немає. А ми дивимося завданнячко номер чотири по нашому зошитку. Учені знайшли скам'янілі рештки. У мене тут на екранчику немає малюночку, але у вас вони є рештки морських молюсків у деяких породах. Познач галочкою, про що це свідчить, що на цій території росли різні види, різні, різні рослини різних видів. Морські молюски були старими, коли вони вимерли. Одні молюски поїдали інших, і колись ця територія була вкрита водою. Ну, тут правильні твердження – це те, що колись ця територія була вкрита водою, тому що молюски – це у нас що? Тварин, це у нас різновид тварин, які, який живе у водичці. П'яте. Установи відповідність рік, століття, тисячоліття. Проміжок часу в тисячу років, проміжок часу триста шістдесят п'ять або триста шістдесят шість діб, проміжок часу, що, що дорівнює ста рокам. Рік – це проміжок часу триста шістдесят п'ять — триста шістдесят шість днів, століття – це проміжок час, часу, що дорівнює, вибачте, ста років, і тисячоліття – це проміжок часу тисячу років. Шосте завданнячко. Що таке джерело історичної інформації? Отже, документ, час дії якої сплив, тобто дуже давній, розповіді друзів про книжки, які вони прочитали, те, звідки можна дізнатися про минуле країни народу, джерело, з якого бере початок струмок. Це те, звідки можна дізнатися про минуле країни народу. Ну і восьме завданнячко, сьоме пропускайте, не виконуємо, восьме завданнячко – це те, що ми тільки що говорили. У вашому підручничку на екранчику презентації є наведи по два приклади до кожного історичного джерела. Є речові, писемні та усні. По два приклади. Речові – це знахідки археологічні, це що може бути? Це рештки рослин, залишки житла, знарядь праці. Писемні – це у нас що? Написи на скелях, на каменях, рукописи, літописи, щоденники, листи. Ну, а усні – це легенди, переказки, казки, пісні, прислів'я. Нічого важкого немає. Ну і дев'яте завданнячко, воно у вас домашнє завдання. Вам потрібно подумати, які з історичних джерел допоможуть тобі дізнатися про свою сімейну історію. У разі потреби доповни описом того джерела, якого немає на зображенні. І трішечки опишіть своє історичне джерело, своє, ну, дізнайтеся з історичних джерел у дідусів, у бабусі про свою сімейну історію. Можливо, якісь були цікаві е, факти. Е, на цьому, будь ласка, наш урок підходить до кінця. Хочеться зробити висновок, що, е, будь ласка, Е, ну от, е, о, так швидко, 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 що е, об'єкти, звичайно, що містять інформацію про минуле, стають, звичайно, історичними джерелами. Е, Свою історію ва- варто знати, знати пам'ятні дати, пам'ятники. І е, коли, звичайно, ми не знаємо минулого, то не можна будувати майбутнє. М- Минуле обов'язково нам потрібно знати. І пам'ятати, що в давнину люди використовували для письма кістки, дерево, глиняні таблички, металеві пластини. Понад двадцять століть тому греки винайшли пер-, пергамент, який стали широко використовувати для письма народи Європи. А папір, яким ми користуємося сьогодні, винайдено у Китаї в сто п'ятому році. Ось такий цікавий факт. Ваше домашнє завдання на четвер. Сторінка п'ятдесят три п'ятдесят сім по підручнику, опрацювати ще статтю підручника, і сторінка по зошиту, вправа два три, я пояснила, що там треба зробити, і вправа дев'ять. Також пояснила, що робити. На цьому, будь ласка, наш урок підходить до кінця. Мені здається, що нічого важкого немає. Вдома ви ще раз опрацюєте цей матеріал, і все буде для кожного просто, нічого важкого нікому не буде. На цьому наш урок. Дякую, будь ласка, вам за увагу. Е, успіху у виконанні всіх завдань. Е, до побачення. Наступний урок буде у нас, а, математика. Чекаємо на посилання.